Ми готувались і велику частину часу і ресурсу витрачали на те, щоб донести населенню і підготуватись до можливих варіантів дій. Наша задача була допомогти людям повернутися в реальне життя, знайти тих, хто вже розуміє і кому треба досвід наш бойовий для того, щоб підготуватись. Це згуртування ветеранської спільноти, які хлопці, дівчата повернулись вже в цивільне життя, але якраз і вони стали основою того добровольчого руху, який зупиняв просування противника і на той момент на тимчасово окупованих же територіях проводив диверсійні заходи. Це насправді робота, яка закладалась ще багато років, за багато років до вторгнення. Це і робота з молоддю, це і робота з звичайними людьми, які до цього не мали досвіду і справи військової. Ну і власне так стало, що 24 лютого розпочалось повномасштабне вторгнення, і ми до нього були готові.